Зовсім нещодавно ти повернувся з Індії. Саме українською стрічкою відкривався один з індійських кінофестивалів. На таких екзотичних кінофестивалях тебе ще не було. Які враження привіз?
Я ніколи до того не був в Індії. Відвідав я храм Шиви. Дуже цікаво, там чоловік в храм Шиви має зайти зовсім по пояс оголений. Базари, ринки, спеції. Ну що тут казати?
Ми вперше з тобою зустрічаємося після твого весілля. Звичайно, весілля твоє наробило галасу. Чому? Тому що наречена Даша вдвічі молодша. Як зараз твоє подружнє життя?
Щасливі, любимо одне одного і з оптимізмом дивимося у майбутнє.
Зважаючи на те, що це було твоє четверте весілля, то розходитися з колишніми дружинами і сходитися з новими жінками – це вже звично.
Ми всі дорослі люди, життя вносить свої певні корективи і від цього нікуди не дінешся. А якщо це такий невеселий процес розлучення, треба з гідністю, з повагою один до одного це робити, і тоді все, все, все буде нормально.
Даша молодша за твого старшого сина Дмитра. Збоку це видається мезальянсом. Ти відчуваєш цю величезну різницю у віці?
Не відчуваю, напевно, в силу того, що я займаюся творчою професією, Даша людина творча. А творчі люди, вони, ну, це ж діти, які трохи, ну, виросли, трохи волосся стало сивіше. Але відчуття світу не міняється, і воно насправді нівелює оцю різницю.
Якщо Даша молодша за твого старшого сина, то ти ровесник батька своєї дружини. Як ти просив руки Даші у батьків?
Да я не просив нічого, я взяв і пішов. З мамою Даші ми практично відразу налагодили спільну мову, з батьком було трохи складніше. Це абсолютно зрозумілі речі, і тут ніхто на кого не має права ображатися, бо в мене підростає Устина, і я розумію, що ну, я теж можу опинитися в, в такій ситуації. Але зараз все чудово, ми спілкуємося,
А четверту дитину плануєш з новою молодою дружиною?
як Бог дасть.
А скільки б дітей ти хотів? Четверо, п'ятеро?
Та скільки Бог дасть? Десяток, значить, з десяток будемо викручуватися якось, бо всіх треба ставити на ноги.